Всім доброго дня! До дев'ятого класу включно ви вивчали розділ геометрії, який називається планіметрія. Тобто ми вивчали властивості точок прямих і різних фігур на площині. У десятому класі починаємо вивчати стереометрію. У стереометрії, крім точок, прямих площин, розглядаються просторові фігури, стереометричні фігури, тобто фігури, у яких не всі точки лежать в площині, в одній площині, а точки розміщені в різних площинах. Із деякими видами просторових фігур ви вже знайомилися в п'ятих та шостих класах. Ну, ось давайте трошечки згадаємо. У шостому класі ви вчили таку геометричну фігуру, яка називається, я думаю, ви вже згадали, це у нас циліндр. Далі ще ви вчили геометричну фігуру, яка називається конус. Також ви вчили ще кулю. Тобто ви ознайомлювалися, ви просто наглядно знаєте, як виглядає ця фігура. А у п'ятому класі ми трошки знайомилися із многогранниками. От сьогодні ми говоримо з вами про просторові фігури. Оці фігури вже є просторові. Вони утворені в результаті обертання. Циліндр утворений під час обертання прямокутника навколо сторони. Конус утворений під час обертання трикутника прямокутного навколо свого катета. А многогранники ви вивчали, вірніше знайомилися у п'ятому класі. І ось таку фігуру я зараз зображу. Це просто як малюночок такий. Оце у нас називається прямокутний паралелепіпед. Сьогодні я добавлю, що це окремий вид призми. І пірамідку ви знаєте, давайте також я зображу. Ось така хай буде. Це піраміда також. Це у нас, так би мовити, начебто малюнки. Да? А докладніше ми будемо про ці фігури вивчати у десятих, у одинадцятих класах. І сьогодні ми отримуємо початкові відомості про многогранників. І першим видом многогранника ми будемо розглядати піраміду. Це в нас був малюночок, а тепер ми будемо її зображати так, як нам потрібно, грамотно, так би сказати. Так. Значить, піраміда складається із основи, Так, значить, пропоную зразу побудувати трикутну піраміду. Так, трикутна піраміда, буду будувати основу. Оце у мене ребро, яке буде невидиме. Тому воно штрихове, інші ребра будуть видимі. Тобто я будую ось такий трикутник. Це в нас буде основа. Потім беру точечку якусь і піднімаю штриховкою вгору. Це в мене буде висота піраміди. Так, хочу нагадати, коли ми опрацьовуємо відео, значить, ви робите конспект разом зі мною. Оці перші малюнки зображати не треба, а ось оце вже ми починаємо зображати. Оце вже ви робимо разом зі мною. Значить, звичайно, ви не встигатимете, зупиняєте відео, добудовуєте. Якщо вам треба прослухати щось незрозуміло, ви прокручуєте його назад, прослухаєте і таким чином працюєте. Так, сполучаю. В основі той трикутник, що ми побудували, він називається основою, вже сказала. А інші трикутнички, що у нас утворилися, у нас будуть бічними гранями. Позначаю, нехай тут у мене буде С, буковка А, Б, С. От. Ми маємо піраміду. Так, ми з вами маємо піраміду. І ця піраміда називається С А Б С. Записую С. Це наша піраміда С А Б С. Так, мабуть, мені зручніше буде писати від руки, буде швидшенько. Так, оце наша піраміда. Вона складається із граней. Пишу грані. Грані. Є грані, які лежать в основі. Це А Б С, трикутник А Б С. Ця грань називається основа.
А інші грані називаються бічні грані. Я перечислю С, А Б, слідкуйте, С, А, Б. Одна грань, інша грань С, А, С. С, А, С. І ще одна грань у нас є С, Б, С. Оці грані називаються бічні грані. Пишу, це в нас бічні грані. Значить, поверхня многогранника складається з многокутників. Оці многокутники називаються гранями многогранника. Сторони цих многокутників називаються ребрами многогранника, а вершини називаються вершинами многогранника. Перечисляємо ребра. Так, ребра. В основі у мене ребра А Б, Б С, А С. Так, це ребра в основі. І ще, значить, дивіться, грані. І оце грань, і оце грань. Тільки це бічна, це основа. Ребра. Оце ребра в основі, а ось тут у мене будуть бічні ребра. Виходять з вершини С, і всі, що збоку, називаються бічні ребра. Це в мене буде С А, С Б і С С. Оце в мене будуть бічні ребра. От ми познайомилися з вами з трикутною пірамідою, назвали грані, ребра, ну і вершини. Вершина С – це вершина піраміди, а А, Б і С – це вершини, які лежать в основі піраміди. Не буду цього записувати, не тратити часу. Якщо б в основі був чотирикутник, воно б називалось чотирикутна. Якщо в основі п'ятикутник, вона називається п'ятикутна піраміда, ну і так далі, в залежності від основи. Так, далі. Значить, з цим розібралися. Далі переходимо на інший вид многогранника, який називається призма. Ми з вами зараз зобразимо трикутну призму. Так, то була пірамідка. Тепер зображаємо призму. В основі робимо трикутничок. Точно так само, дивіться, не ось сюди на середині буде негарний рисуночок. Ось сюди, на бочок якось. Отак можна. Якщо довше оце зробите, значить сюди можете потягнути. Ну, щоб рисунок був більш-менш симпатичний. До речі, це отак краще тоді. Вже О, пропадав всі разом. Так. Оце зобразила верхню основу, нижня основа буде точно така сама. Я провожу ребра. Це в мене бічні ребра, ось дивіться. Вони всі однакової довжини будуть. Ви також проводите разом зі мною. Всі однакової довжини. І тоді внизу утвориться точно такий самий трикутничок, як зверху. Я проведу зразу оці ребра, а те, що ззаду, в нас невидиме. Воно в нас позначається штриховою. Так, і позначу призму. Дайте почну зверху. Верхня основа А, Б, С. Нижня основа А один, А один, Б один, С один. Так. В основі лежить трикутник, значить призма називається трикутна. Називаю. Значить, основа у мене А Б С і А один, Б один, С один. Ну, можна я буду, не буду писати. А ви записуйте за мною. Значить, зупиняйте і записуйте. Значить, основа, я буду тільки показувати А Б С і А один, Б один, С один. Це дві грані, рівні трикутники лежать. Основа верхня, основа нижня. І ще є грані, які в нас будуть ось трикутниками. Вони в нас будуть прямокутничками, так? Це бічні грані. Пишемо їх. А А один, мабуть, таки напишу бічну грань. Бічні грані. Поїхали. А, А один, Б один, Б. До речі, не пропускаємо буковки, рухаємося строго. Чи за годинниковою, чи проти, але не пропускаючи букви. Друга. А, А один, С один, С. Оця ось грань. І боковушечка оця, що у мене справа, це буде Б, Б один, С один, С. Так, ребра. Ребра не писатиму. Значить, ребра є у мене в основі. Ребра основи. Це буде відрізок А Б, відрізок Б С, відрізок А С.
А один, Б один, Б один, С один, А один, С один. Це ребра основи. Бічні ребра А А один, Б Б один, С С один. Зрозуміло. Так, і це в мене була трикутна призма. Ну і зрозуміло, вершини А, Б, С, я наголошую коми, тому що як кажу А, Б, С, так думаю, що це все вершинка одна точка, зрозуміло, так? Так, ну і давайте я ще зображу чотирикутну призму. Чотирикутну призму давайте зображу швидесенько. Так, зверху роблю, зверху роблю паралелограм. Зображаємо разом. Зверху роблю паралелограм. Раз. Так. Це чотирикутна призма, до речі, називається прямокутний паралелепіпед. Це ми знаємо. Опускаємо бічні ребра. Так хай будуть. Опускаємо бічні ребра. Так. І ці ребра будуть штрихові. От до цієї вершини, бо вони невидимі. Все, що виходить за цієї вершини, буде штриховкою. Так, все, що з цієї вершини, це штриховочка. Так. Це в мене така призма. Ми вже сказали, що вона називається прямокутний паралелепіпед. Позначимо А, Б, С, Д. А внизу так само з індексами один. А один. Можна міняти місцями. Унизу Б один, С один, Д один. Дивіться, в залежності від задачі. Якщо нам зручніше, якщо в нас побудова вся і все будемо знаходити із внизу десь тут з нижньої основи, то тоді я тут пишу А, Б, С, Д, щоб менше одиничок, менше писанини було. Так, ну це у нас призма. І призма, у якої всі сторони рівні, називається куб. Зараз я його звідси достану.
Оп, просто зображу. Оце в мене куб. У нього всі ребра рівні. У нього всі ребра рівні. Сьогодні ми з вами отримали початкові відомості про многогранники і сказали, що єсть, що ми розглядаємо такі види многогранників, як піраміда і призма на сьогоднішній день. Знаємо, де в них, у цих многогранників, розташовані ребра. Давайте, в принципі, грані, мабуть, да? Грані зразу починаємо. Які грані є бічними, тоді ребра, які з цих ребер є бічними, ну і, звичайно, вершина. Якщо у вас є запитання, можна їх писати в коментарях, можна звертатися. Так, мабуть, все, друзі. Вимикаємося.